На базі нашого навчально-методичного центру створено мобільний навчально-консультаційний пункт навчання населення діям за надзвичайних ситуацій. На базі нашого мобільного консультаційного пункту розгорнуті навчальні місця щодо навчання населення діям за надзвичайних ситуацій та дій за несприятливих побутових умов. Також педагогічними працівниками нашого центру надається допомога щодо до медичної підготовки, до медичної підготовки, а також використання приборів радіаційної та хімічної розвідки та використання, порядок використання та застосування засобів захисту дихання. Представлено навчальне місце, де проводиться демонстрація навчальних фільмів, які дають можливість навчати населення діям за несприятливих побутових умов. Також навчає, проводиться навчання дій за небезпечних умов, враховуючи ті обставини, які можуть виникнути. Роздаються листовки для населення, що дає можливість самостійно вивчати порядок дій.
Ну, во-первых, я узнал, где можно э, м, узнать наличие ближайших бомбоубежищ. Вот, э, еще где мо- можно почерпнуть информацию о, не дай бог, чрезвычайных э, происшествиях в городе, области.
Пожарная безопасность — это раз.
Курить нельзя.
Курить нельзя, да. Сейчас весна на дворе, шашлыки, чтобы как правильно это делать.
Заснешь и труба, да.
А боеприпасов сейчас много, и я вам хочу сказать, что понятно, да?
Да.
Ну, прежде всего, включить телевизор, вы понимаете, включить. Да. Вот вам, пожалуйста, приборчик. Питания нет, питания нет, да. Ну вот вы видите, наличие боевых отравляющих.
Данное медицинское стенде показано, тут вы можете посмотреть.
Мне рассказали о правилах техники безопасности как бы в доме, на улице, учитывая наше положение в стране внутриполитическое, то есть что нужно быть осторожным, могут находиться, находиться в элементарной пачке сигарет какие-то взрывоопасные объекты, то есть не поднимать, быть очень осторожным, если что-то такое найти, то обязательно обратиться в органы. То есть, ну, кое-что новое узнал, кое-что знал. Я считаю, что такие мероприятия такого уровня необходимы и нужно их проводить как можно чаще.
Шестую школу проедем, покажем. Как себе не підготовка евакуації, але ми повинні бути готові.